Сім країн долучились до бойкоту юнацьких змагань уєфа. Слідом за Англією це зробила Польща, Швеція, Фінляндія, Данія, Латвія та Литва. Напередодні уєфа дозволив брати участь у міжнародних змаганнях російським футболістам віком до сімнадцяти років. Вони мають виступати без гімну і національної форми, ну і під нейтральним прапором. Водночас заборона для дорослих команд Росії, як клубів, так і збірної, лишається. Бойкотувати змагання закликала Українська асоціація з футболу. Федерації усіх семи країн, які відгукнулись, заявили, якщо їм випаде грати з російськими командами, футболісти просто не вийдуть на поле і жодні санкції уєфа їхнього рішення не змінять.
Збірна України з пляжного футболу відмовилася від гри на чемпіонаті світу в Дубаї, який відбудеться у лютому. Організатори змагання відмовились виключити з турніру білоруську команду на прохання Української асоціації. Відхилили також і пропозицію виступати білорусам під нейтральним прапором.
Більше про це поговоримо з Вадимом Гутцайтом, міністром молоді та спорту, президентом Національного олімпійського комітету України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, що е, робитимуть українські футболісти е, з ось такими е, суперниками потенційними?
Ви знаєте, дуже прикро, коли виконавчий комітет уєфа дозволяє грати ю сімнадцять дівчатам та хлопцям з країн-агресорок. І ви вже знаєте, що сім країн підтримали, і УАФ звернулося до всіх країн, щоб теж підтримали і не грали з цими командами в, в, в очних зустрічах. І ми теж не будемо грати. двадцять шостого липня я підписав наказ щодо повернення наших всіх спортсменів до міжнародних змагань, до участі у ліцензійних змагань перед Олімпійськими іграми в Парижі, тому що Міжнародний олімпійський комітет не надав запрошення Росії і Білорусь до участі в Олімпійських іграх, тільки під нейтральним прапором. І зараз, на жаль, те ж саме відбулося в, в, в уєфа, вони допустили ці країни до цих змагань. Але все рівно, все рівно на сьогоднішній день вже групи сформовані. Е, і наша ком-, е, збірна команда України вже є в групі, де нема росіян та білорусів. Але все рівно, е, у нас є колеги, вже сім країн, ми дякуючи нашим партнерам, які долучились і будуть бойкотувати ці змагання, якщо їх там допустять, то ми теж будемо разом з цими країнами, і ми не будемо грати в очних матчах з цими країнами. Щодо пляжного футболу, на жаль, білорусів допустили під своїм прапором взагалі. І я хочу подякувати нашій збірній з пляжного футболу, що вони відмовились їхати на ці важливі змагання, тому що для нас на сьогоднішній день всі важливі змагання, нам дуже важливо, щоб всі ми були присутні на міжнародних змаганнях, був наш прапор, наші спортсмени були конкурентоспроможними, щоб вони грали, перемагали, були на п'єдесталах, розказували і показували, що відбувається в нашій країні, тому що дуже багато країн нас підтримують. На жаль, десь тільки словами, а багато країн вже, ви бачите, як зараз сім країн вже підтримують нас і не будуть грати з цими командами на змагання.
Щодо е, УЄФА і їхньої логіки, чи зрозуміла вона і чи передбачається, ну бодай в теорії, можливість полемізувати з ними, е, коли йдеться про те, чому вони таке рішення прийняли, а не ну, якесь інше?
А як взагалі зрозуміти логіку, коли рік Міжнародний олімпійський комітет не допускає росіян і білорусів до всіх міжнародних змагань повністю? Вони відсторонені по всім видам спорту. А в березні, двадцять сьомого березня, вони змінюють рекомендації і вони е, дають можливість їм виступати під нейтральним прапором. Знаєте, це для нас взагалі не зрозуміло, тому що як може бути, коли ще тільки гірше становиться війна в Україні, окуповані території вбивають людей, українців, наші Збройні сили захищають нашу батьківщину, і в той же час їх допускають, тому що вони невинні. Як вони можуть бути невинні, як вони всі підтримують війну? Вони практично всі знаходяться в спортивних клубах ЦСКА чи «Динамо». Вони знаходять, вони йдуть на всі заходи в підтримку війни. Як вони можуть бути невинні? Жоден спортсмен до цього часу не виступив проти цієї війни. Тому для нас взагалі не зрозуміло, але ми звернулися вже, Українська асоціація футболу вже звернулася до всіх країн і до УЄФА, і ми закликали, що допоки йде війна, що не місце цим командам, спортсменам в міжнародних змаганнях.
Але чому, на вашу думку, так відбувається? Наприклад, рішення по, по цій юнацькій збірній ю сімнадцять, вони аргументують тим, що діти не відповідають, не несуть відповідальності за злочини дорослих. Ну, по-перше, сімнадцять років не так-то вже і діти. По-друге, і сенс в тому, щоб відповідальність несли всі, а не тільки умовний Путін, як росіяни намагаються повернути, що, мовляв, всі невинні, тільки одна людина. От як з цим бути і чи можливо якось переломити цю ситуацію, крім ось цих публічних ем, бойкотів і, очевидно, які будуть тягти за собою санкції, е, зарахування поразок?
Ну, як можна сказати, що вони не винні, якщо ми бачимо, скільки ми бачимо а, вже випадків, коли в дитячих садках дітей одягають в Росії воєнну форму, в колах, в яких там ще заходах, як вони можуть бути невинні? Невинні всі росіяни, вони підтримують цю агресію. І я вважаю, що просто УЄФА і спортивні європейські чи світові чиновники, вони просто не розуміють, що відбувається в нашій країні, що скільки загинуло вже дітей, скільки загинуло жінок і що, і скільки окуповано територій. Тому Ми можемо тільки, тільки бути на нашому спортивному фронті. Ми, ми працюємо на дипломатичному фронті, ми звертаємось, я особисто, як міністр, як президент Національного олімпійського комітету, провів вже багато зустрічей зі своїми колегами і президентом олімпійських комітетів, і, і ви закликаємо теж і Міжнародний олімпійський комітет, щоб вони, тому що ще не прийнято остаточне рішення, як вони будуть приймати участь на Олімпійських іграх в Парижі. Ми закликаємо, ми звертаємося. У нас тільки є дипломатична робота, що ми робимо, і разом з ем зе ес, моїм колегою Дмитром Кулебою, він теж звертається, і на саміті міністрів був і присутній президент України Володимир Зеленський, де він теж закликав не допускати росіян і білорусів. На жаль, на жаль, є федерації, які допускають під нейтральним прапором, є федерації, які солідарні з нами на ділі, які не допускають, і, і ми теж бачимо, що і на Олімпійські ігри потужні федерації ще не допустили їх. Але все рівно, все рівно ми готуємось, ми будемо приймати участь у всіх змаганнях ліцензійних перед Олімпіадою, ми будемо звертатися, ми будемо працювати, будемо дивитись, як буде розвиватися ця ситуація теж у футболі.
Почули, дякуємо вам за коментар. Ну і сподіваємось на подальше наше теж інформування, як буде просуватися ось ця ваша діяльність, про яку ви зараз говорите. Вадим Гутцайт, нагадаю, міністр молоді та спорту України і президент Національного олімпійського комітету з нами на відеозв'язку.